Львівська духовна семінарія прийняла виклик, який нам передали Духовно-пасторальний відділ Українського католицького університету. Ми приймаємо цей виклик з нашою спільнотою, яка тут радіє і співає перед Львівською духовною семінарією. Зі свого боку, ми підтримуємо цей флешмоб, який активно відбувається не лише в Україні, але поза її межами. Ми підтримуємо всіх наших українських вояків, які зараз борються і віддають своє життя для порятунку нас, і щоб наш ворог нас не подолав, не переміг. Зі свого боку, ми перерахуємо кошти для наших українських вояків і передамо їх через гарнізонний храм, який знаходиться тут у Львові. Виклик, який ми передаємо, це є нашим сусідам, викладачам, студентам і деканові філософсько-богословського факультету Українського католицького університету, який саме тут поруч біля нас. Другий виклик ми кидаємо нашим отцям Василіянам і братам Василіянам, які знаходяться у Василіанському інституті філософсько-богословських студій імені Веніамина Рутського на чолі з отцем Йосафатом, ректором, і просимо їх підтримати цей флешмоб. І третій виклик, який ми їм кидаємо, це є у Київ, у Київську Трьохсвятительську духовну семінарію на чолі з її ректором отцем Петром Жуком. І зараз на ваших очах відбудеться саме ця подія, до якої ми закликаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Героям слава!